Петровичу, ось поясни мені, на землі мешкає зараз понад 8 мільярдів людей, і кожному від Бога щось потрібне. Як він встигає? А чого ти в мене питаєш? Запитай у Гугла. Дружина вранці питає у чоловіка: «Любий, ми сьогодні з подружками вирішили по магазинам пробігтися. Даси мені трохи грошей». «Вибач, Люба, не можу. У мене сьогодні голова болить». Петровичу, а ти чого сьогодні без настрою? Розумієш, учора з дружиною в музеї були, так у мене там серце кров'ю обливалося, коли я дивився на цих заспиртованих тварин. Досі заспокоїтись не можу. Да, Петровичу, не думав, що ти так тварин любиш. Да до чого тут тварини? Мені спирту шкода. Чоловік поїхав у відрядження, а в дружини зламався кран. Сантехніка вона викликати не схотіла, а звернулася до сусіда. Той прийшов, швидко відремонтував, гроші брати відмовився. Тоді вона вирішила пригостити його чаєм. Але так як чаю в квартирі не виявилося, вона поставила на стіл коньяк. Лише години через три вона змогла піти перевірити, як працює відремонтований кран, і пошкодувала, що раніше не зверталася до сусіда за допомогою. Одеса. Єврейська дочка приходить під ранок додому. Розлючений її поведінкою батько кричить: «Ти де вешталася всю ніч? Відповідай!» «Тату, заспокойтеся, я таки не вешталася, а шукала, як вигідно вийти заміж».